Привіт усім, хто любить магію Різдва так само, як і я. А ти вже відчуваєш цей святковий настрій, коли повітря наповнене ароматом імбирного печива та мандаринок, вогники мерехтять на ялинці, а душа прагне казки. Саме тому я підготувала для тебе дещо дуже цікаве – святкову гру, яка перенесе тебе у світ різдвяних традицій, легенд та цікавих історій. Хочеш перевірити, наскільки добре ти знаєш магію Різдва? Чи, можливо, дізнатися щось нове і цікаве? Тоді підписуйся на мою сторінку в Інстаграм, де 21 грудня розпочнеться різдвяна гра у сторіс. Ти знайдеш там захопливі та цікаві питання про Різдво, традиції з усього світу, легенди, а також улюблені різдвяні фільми. Це буде справжня пригода, яка допоможе тобі ще глибше відчути атмосферу свята. Гра триватиме 2 дні і буде збережена в актуальних, тож у тебе буде достатньо часу відповісти на всі запитання. І, звісно, не забувай запросити своїх друзів, адже Різдво – це час, коли ми разом створюємо теплі й затишні моменти. Зігрівайся чашкою какао або глінтвейну, налаштовуйся на різдвяний настрій і до зустрічі в Інстаграм. Ледь не забула. В кінці гри тебе чекає приємний бонус. Бувай!